Привіт! Сьогодні у нас інтерв'ю з дуже великим сітковиком, людиною, яка вміє дуже гарно будувати структури, побудувала величезні структури, яка добилась величезних результатів в своєму бізнесі, в світі сітковому. От, звати цю людину Геракл. І так, почнемо інтерв'ю. Добрий день, шановний Геракл. Скажіть, будь ласка, в наших дистриб'юторів, які починають якийсь свій шлях в сітковому бізнесі, виникає таке питання. От вони коли бачать ваші успіхи, то вони якби кажуть, що от понятно, він такий сильний, він там син Зевса, він сразу відчував себе крепко, він сразу був таким мощним. Понятно, що як він прийшов в компанію, то він зразу добився успіху. А от я такий маленький, хрупленький, нема мене ще того, знань тих нема, нема тих мозгів там, нема тої сили, впевненості, щоб почати говорити людям про бізнес. Я ще ж поки що не заробляю, наприклад, в нашій компанії, от тільки зараз я прийшов. От. Як ви думаєте, от коли люди дуже часто от бачать себе такими нікакими, я знаю, що дуже багато майстрів сіткового бізнесу рекомендують і кажуть, що спочатку треба стати середнім таким, як ти хочеш. От, що хай ти ще поки не заробляєш, але ти вже повинен себе вести і показувати, навіть якщо ти на 4%, ну, ти должен вже себе презентувати людям так, ніби ти вже менеджер вівасан, ніби ти вже 2,5% маєш, ніби ти генеральний директор вівасан. І тоді це буде якби набагато простіше, набагато краще. Але все одно багато новичків, вони комплексують, вони дуже по тому поводу якби стидаються відкривати рот. От ті люди, які от бачать себе такими от, якби нікакими. От скажіть, будь ласка, от яку пораду ви могли дати таким людям, які себе бачать так дуже слабенько і за того бояться відкривати рот і говорити про вівасан?
<laughs> Как мы видим себя, не имеет значения. Важно, как другие нас видят. А твое имя, как ни крути, это боевой клич.
Дуже, дуже дякую. Я так зрозумів, ви поділилися з нами одною з тих порад, які вам давав ваш наставник. Дуже дякую за цю інформацію. Скажіть, будь ласка, Геракл, значить, все время ми на перших заняттях своїх пишемо цілі. Цілі, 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 цілі. Багато хто думає, ай, що там я буду писати, і так все понятно. От, але настоящий спонсор завжди стоїть твердо на тому, що цілі мусять бути написані. Чи це справді так важливо? Бо я знаю, що якраз саме та ціль, от така моя впевненість, якраз це той такий маленький, така спічечка ззаді, яка буде постійно вам нагадувати про те, що вам треба рухатись вперед, про те, що ви ще не добились того, що хочете, і воно там спереду, і до нього треба йти і не зупинятись. Чи у вас є ціль, яка вас мотивує?
Приятное зрелище.
Еще один заказ, оптовик, и довольно.
Будем жить как цари, которым служили.
Или жить просто.
Все грезишь о землях варваров?
За проливом. На Черном море, где я проведу в одиночестве остаток своих дней.
Дякую. Напевно, всі ми хочемо в майбутньому мати мир і спокій. Таке питання. Попадаються різні люди в наші структури. Бувають такі, які, скажімо так, бойові, вже пройшли там все, що можна, і вони вже готові до цього бізнесу, їм просто так дати такий невеличкий поштовх. А бувають такі люди, які новачки, які взагалі тільки-тільки якби прийшли в компанію, перед тим вони взагалі зовсім не чули про сітєвий бізнес. От, кажеться, от йолки-палки, що з ними робити? От як ви відноситесь до таких людей і що з ними робити, які от, ну, ще якби ще зовсім далекі від сітєвого бізнесу?
А что нам делать с этими крестьянами?
Учить. Черт. Воин. От тебя зависят другие. Когда атакуют, надо твердо стоять. Ты понял?
Понял, да.
Когда стена прочна, ее невозможно одолеть. Научитесь работать вместе, как одно целое. И тогда каждый из вас станет звеном цепи, которая крепче железа.
Дякую. Скажіть, будь ласка, що таке? От дуже багато буває так, часто, що зустріч з нашим клієнтом закінчується, навіть не почавшись. Що от ти починаєш говорити з кандидатом, і ти вже розумієш, що вже воно йде все не так. І причина в тому, що не було зроблено нормальний промоушен мені, скажімо так, як спонсору. Тобто людина, яка привела кандидата на зустріч, неправильно розставила пріоритети. Вона восхваляла ту людину, яка вона привела, і якби зовсім промовчала про мене. І виходить, що сидить там такий переді мною Бог і цар, а я должен ніби його, я не знаю, уговорити, щоб він підписався і ощасливив мене, і прийшов в нашу компанію. От. Тобто промоушен спонсору — це дуже важлива річ, яку треба дуже гарно навчити всіх своїх людей говорити. Це 50% успішної зустрічі, ну я вважаю так. Дайте, будь ласка, якісь поради щодо саме от як робити промоушен спонсору.
Видели, как они удирали? Мой рассказ лишил их решимости.
Врага надо сломить совсем, Иолай. Пусть твой Геракл будет еще сильнее, еще страшнее. Чем больше они верят, что Геракл воистину сын Зевса, тем меньше хотят драться.
Одного разу я був на тренінгу Олександра Сінаматі, і він там розповів таку цікаву історію. <laughs> Він сказав, от, що один там дистриб'ютор колись в лідера одної сітєвої компанії спитав, а що твого в цьому бізнесі? От всі так говорять, це мій бізнес, це мій бізнес. А каже, а що твого? Фірма не твоя, товар не твій, гроші теж якби не твої. Що твого, що твого, чим ти там стараєшся? І що сказав Сінаматі? Нашого в цьому бізнесі це ті відносини, які ми створюємо, будуючи нашу структуру. Тобто це якби лишиться з нами назавжди. Якщо це тверда, крепка структура, якщо це люди, які пішли за вами як за особистістю, вони лишаться з вами завжди. Знаєте, і такі гарні відносини в структурі, це якби запорука успішності. Але всяке буває. Буває, що люди і уходять. Уходять з бізнесу. Уходять і на 4%, уходять і на 21%. Ну, я вважаю, що таке буває тільки по одній причині. Уходять ті люди, які не хочуть зсередини ставати кращими. Для них цей шлях кінчений. Я знаю, що у вас теж були такі випадки, коли від вас уходили ваші вірні друзі. Чи можете ви нам якби розказати, показати, як це відбувалося, як ваші друзі реагували, ну, як ваша перша лінія реагувала на це, як ви зреагували на це, буде нам дуже цікаво.
Им надо помочь.
Да плевать, у нас золото. Вспомни Черное море. Тот самый берег, о котором ты так мечтал. Это твоя свобода.
Деньги — это не свобода.
В этом бою ты один.
Этого я предвидеть не мог.
Как ты можешь взять и уйти?
Так нельзя.
Почему?
Ладно. Вы рисковали жизнью за меня. Теперь вы свободны. Каким бы ни был ваш долг, он оплачен.
Долг? Думаешь, мы поэтому за тобой шли? Оглянись, Геракл. Мы же семья. У нас никого не осталось. Мы сразимся за тебя, и если придется, умрем за тебя. Как ты бы умер за нас.
И мой мешок бери, мне уже ни к чему.
Это безумие!
Думаешь, безумие? Этой ночью огненное копье пронзит мое сердце. Разве это не самая безумная смерть, м?
Безумцы. Вы все.
Автолик.
Иолай, езжай с Автоликом.
Нет, я останусь.
Племянник.
Дядя, всю свою жизнь я рассказывал истории о подвигах других людей. Хватит с меня чужих историй. Надо жить самому.
Даже если вы все помешались, то я нет. Я нет.
Автолик, живи теперь как царь.
Пошли!
Дякую. Самим великим ворогом в нашому бізнесі для всіх абсолютно, і для початківців, і для вже таких старих воїнів, являються страхи. Страхи бувають різні, які хочеш тільки. От. І найгіршими являються навіть такі страхи, що люди чисто теоретично видумують собі щось таке, не зробивши ні одного практичного кроку. Тобто, наприклад, вони бояться почати бізнес тільки із-за того, що вони бояться, що в них він може не получитися. Тобто вони не роблять ні одного практичного кроку, ні одного руху і вже наперед себе програмують на таку от неудачу. От. Чи у вас були страхи, коли ви починали працювати в сітьовому бізнесі, до яких порад ви прислухались?
Брось вызов своему зверю, лишь тогда обретешь мир. Я знаю по опыту, куда бы ты ни пытался сбежать, зверь тебя догонит. От своей судьбы не уйдешь.
Дякую за цікаве змістовне інтерв'ю. Ну і два слова таких для наших дистриб'юторів вівасан на кінець.
В этот миг, в этот день вы должны доказать, что вы настоящие мужчины. Каждому из вас дано сотворить свой собственный миф. Нас ждет смерть или победа!